Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по сьоме грудня орієнтовно становлять: особового складу близько дев'яноста двох тисяч семисот сорока осіб ліквідовано, танків дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять, бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять, артилерійських систем тисяча дев'ятсот двадцять три, ер ес зе ве триста дев'яносто п'ять, засобів пе пе о двісті одинадцять, літаків двісті вісімдесят один, гелікоптерів двісті шістдесят чотири, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот двадцять шість, кораблів-катерів шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча шістсот одна одиниця, крилатих ракет п'ятсот дев'яносто дві одиниці, спеціальної техніки сто шістдесят три. Дані уточнюються.
Ремонт техніки – важливий елемент логістики, особливо під час війни. Хлопці з ремонтної роти працюють вправно та добросовісно. Анатолій – досвідчений фахівець. Свого часу він допомагав замінювати четвертий енергоблок в Енергодарі, а зараз ремонтує чергову «Ластівочку», яка незабаром вирушить на передок.
Це автомобіль е, переданий нам мінометному розчоту е, в якості автомобіля для перевозки е, пушки ігли і Б К під неї. Борт ми за сьогодні закінчимо, ставимо деталі, закріплюємо і, в принципі, машина може виконувати бойові задачі.
Машину хлопці отримали без кузова, який встановили самостійно. Вантажівка особливо цінна, оскільки повнопривідна, тому має високу прохідність. Завдяки цьому жодне болото Донеччини ЗІЛ не зупинить, отже він не підведе у найважливішу хвилину. Окрім вантажівок, наші хлопці ремонтують трофейні танки та Б М П. Після ремонту вони одразу вирушають на бойові позиції знищувати російських окупантів.
Ремонтували один Б М П. В принципі, все те ж саме, що і грузові автомобілі, тільки чуть сложніше добиратися до деталей. Більше, менше місця, скажімо так.
Не лякає військовиків і зима. Вони готові працювати за будь-яких погодних умов.
Температурний перепад – це завжди для зварюваних робіт є проблемою. Звісно, краще було б це в теплих отапливаємих боксах робити, як це требує технологія, але в зимовий період, особливо в бойових умовах, ну, робимо як, як можемо.
У хлопців із рембригади справді золоті руки. Вони стараються якнайшвидше полагодити та відправити бійцям на передову таку необхідну там техніку.
We know we can probably fit about Very shiny. We like to keep shiny in the British Army. Or seal I show his silhouette patrolling through an area like
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Українські захисники настільки добрі господарі, що акація в них квітне за будь-якої пори року, навіть пізньої осені. Їм достатньо п'яти-десяти хвилин для того, щоб визначити ціль, навестися і розпочати стрільбу. Цілі надають переважно оператори Б П Л А. Це броньована техніка, вантажна, жива сила противника, ворожі бліндажі, окопи тощо.
Були у нас і, і два ІС три, і також знешкоджили і гради, танки.
Командир відділення Сергій приймає координати та відповідає, зокрема, за обрання найзручнішого місця для стрільби і за наведення бойової машини. Військовослужбовець згадує, за ці місяці роботи було чимало. Бувало, за один день змінювали по п'ять-шість позицій, відстрілювали по кілька десятків снарядів, працюючи вдень і вночі. У захисника була власна мотивація воювати саме на цьому напрямку, долучитися до звільнення рідного міста.
От я сам мобілізований із Херсону. Для мене це, це була радість.
Не менш радітиме Сергій, звільняючи місце, де проходив строкову службу на аеродромі Бельбек поблизу Севастополя.
Мамчур у нас був зам командира бригади. Бачив його був у чотирнадцятому, як він зі прапором йшов по нашому аеродрому у, у Криму і бачив його волю. Росія почала цю війну, а ми її закінчимо. Тому інакше ніяк.
Не менш рішуче налаштований і командир гармати.
Коли почалася війна, я працював за кордоном, вернувся, мобілізувався.
Ярослав має бойовий досвід, зокрема і за фахом артилериста. Дану установку вважає ефективною для знищення противника.
Це гармата два С три М калібру сто п'ятдесят два міліметри, радянська система, але на даний час вона виконує свої завдання на відмінно. Неприхотлива в експлуатації, стріляє осколочно-фугасними снарядами, шрапнельними снарядами. Працювати з нею доволі легко, дуже швидко навчитися цьому ремеслу.
Запорукою їхньої результативної роботи командир називає два фактори – злагодженість і взаємосумісність.
Для ефективної роботи потрібно, щоб кожен член екіпажа знав свою роботу. У будь-якому випадку я маю підмінити любого члена свого екіпажу. Так само і будь-який член екіпажа має підмінити, ну, любого з нас.
Дозвіл! Постріл!
Калібр акації доволі серйозний – сто п'ятдесят два міліметри. Відчував його потужність на собі і наш екіпаж. Хоча уразити українських захисників ворогові не вдалося. Військовослужбовці навчилися швидко, відпрацювавши по цілям противника, лишати обрані для стрільби позиції. Швидким і фізично витривалим має бути і заряджаючий машини Віталій.
Були команди десять швидкими, допустим, там треба дуже ну, швидко вистрілити, подати снаряди. Ну, бувало так, щоб швидко перезаряджати, ну, закладку поповняти. Ну, така робота на швидкість.
Вдома на захисника чекає родина та батьки. Заради них і всіх вас я і воюю, каже Віталій.
Нікому на, на війні не хочеться бути, але треба. Треба ворога бити і гнати звідси.
Росіяни тікали з Херсону швидко, лишаючи власну техніку і Б К. Але ворожа артилерія продовжує працювати і на протилежному березі Дніпра, не жаліючи, як і раніше, цивільне населення.
Вони як відійшли, і зайняли рубежі свої і почали знову брати, працювати по нашій стороні. Просто б'ють на, і по селам, і байдуже, є там населення чи ні.
На рахунку екіпажу цієї акації чимало знищеної техніки та особового складу противника. Але зупиняться українські боги війни лише на нашому кордоні.
Ми будемо знищувати, поки їх не виженемо з нашої землі. Для цього ми тут і знаходимося.